Новий рік і Різдво Івано-Франківськ зустрів без надзвичайних ситуацій. Про це сьогодні заявили у мерії. Ще напередодні свят влада таки навела лад із обмеженням заїзду на стометрівку. Зокрема, відновили усі металеві стовпчики на периметрі центральної частини міста. Впродовж трьох ночей були підняті і механізовані боларди, біля яких постійно чергували державтоінспектори. Щодо режиму роботи болардів, було прийнято рішення, що буде вони в піднятому стані е, цілодобовому режимі з 31 по 1 з 1 до 2 з 2 по 7 число вони були у піднятому стані з 8 ранку до 21 вечора. Не було і проблеми з вивозом сміття та великих труднощів з воду та теплопостачанням. Щоправда, у вівторок ввечері сталася поломка тепломережі у багатоквартирному будинку на Довженка, 6. комунальникам не вдалося виявити місце аварії, адже частина мешканців на свята виїхала з міста. Якщо більшість будинкових систем є такі, що проходять трубопровід у підвальному приміщенні, то тут під підлогою через йде по периметру будинку трубопровід під підлогою. Він вийшов з ладу через те, що до нього доступ на маревізію неможливо зробити, профілактичні роботи теж неможливо виконати, то через те, що, можливо, не виконаний був в певній мірі якийсь капітальний ремонт. Зараз ми нічого не зможемо зробити, тільки вже по моменту виявлення причини. Якби сказати, якась аварія сталася, відбувся витік, тоді потрібно зривати підлогу, паркет і. Міняти трубопровід і по новому відновлювати систему теплопостачання. Тож люди за даною адресою ночували без тепла. Та у таких випадках, нагадав мер Віктора Нушкевичу, влада комісійно може оформити несанкціонований доступ до мереж, що знаходяться у приватних квартирах. Є юр юридично передбачено, законом передбачено, хоче мешканець чи не хоче, він має надати доступ. А якщо він не хоче, то є процедура. Як такий доступ забезпечується? Тож комунальники пообіцяли відновити теплопостачання у проблемному будинку до вечора середи.